Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми TwoSun. Модель, модель називається T S п'ятсот дев'яносто вісім. Ось такий цікавий варіант на кнопочному замку з Gmascus. Такий бюджетник, але дуже даже цікавий. Так, рукоять Gmascus, три D обробка плюс ще фрезерування. Такі продольні є з наклонами. Замок, кнопка замка кнопочного. Бекспейсер сам по собі тут не, не так і бекспейсер, як його спочатку всі показали на Санремо і назвали його моношасі. Він виконує повністю весь замок там, лайнери, все повністю всередині, просто зігнутий метал. Прозвали моношасі, Тусани не заморачувались. Я не знаю, чи вони його купили, чи просто взяли. Але вони нічого не пишуть, просто випустили все. Протилежна сторона подібна. Така ж плашка, плюс кліпса стальна, глибока, середньої жорсткості. Все добре. Клин строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається тільки за шпиньок. Відкриття ідеальне, закриття за рахунок керамічних підшипників все теж дуже добре. Так, всередину я покажу. Ось бачите, як це. Просто зігнутий метал і все. Тут у нас отвір для темляка, в ньому ж вже встроєний. Одна боночка. Отак, я так розумію, для жорсткості і все. Так, лезо. На лезі у нас сталь Sandvik чотирнадцять C двадцять вісім N. Stonewash покриття. Товщина три міліметри. Зведення в районі нуль шість нуль сім. Таке мощне зведення, вже якось незвичне, але я замітив. Річ дизайн, дизайнер, він любить такі більш масивні зведення, не знаю. Може, він любить надійність. Баланс, ну, майже ідеальний. В хваті зручний, любим хватом. Вага ножа сто двадцять два грама. Товщина по рукояті чотирнадцять і шість десятих міліметра. Так, по габаритам. Загальна довжина двісті два — двісті три міліметра і довжина леза Майже дев'ять сантиметрів, але трошки не вистачає, вісімдесят вісім міліметрів. Це по поводу зведення. В нього ще є такий ножичок інтересний. Він випустив ось під таким брендом. Тут важко все прочитати. Кому цікаво, зупиніть, почитайте. Нічого тут цікавого немає. Тут теж зведення нуль вісім нуль дев'ять. Но ніж сам по собі теж дуже цікавий і дизайн, ну, трохи нагадує у обох кнопочні замки і загальні риси. Ні, чуть-чуть інше все-таки. І ще він теж під таким же брендом випустив. TwoSun теж з моношасі. Це перша модель була, чотириста дев'яносто п'ята модель. Тут цікавіше даже. Ну, тут своє, там своє. Для порівняння. Вони приблизно однакові. Як бачите, форма леза інша, а все інше. Ну і форма рукояті інша. Принцип однаковий. Кнопка моношасі. Ось і все. Так, як бачите, ідентично. Така цікава модель від TwoSun. Якість, як завжди, ідеальна. Рекомендую.